Струнко! Слава Україні!
Фізичну культуру в Павлівському ліцеї Калинівської громади Андрій Коновалов викладає з 16 січня.
Прийшов він не дуже давно, але ми встигли його полюбити. Дуже хороший вчитель. З ним приємно мати діло. Ну і, наскільки я знаю, він з Донецька. Був на війні, замість ноги в нього протез.
Рідний Донецьк залишив 2014-го вболівальник «Шахтаря» і ветеран російсько-української війни. Не стати на захист батьківщини, каже, не міг.
Пішов на фронт, тому що, ну як, ми ж виховували дітей і повинні бути прикладом для дітей. Як ми розповідаємо за патріотизм, а самі будемо сидіти, ну, як так нельзя.
Андрій Коновалов боронив Донеччину, поранення отримав на Луганщині.
Спочатку були під Краматорськом, потім під Славянськом, потім пішов контрнаступ, ми звільнили Лиман, а після Лимана ми пішли на Сватовський напрямок і там я отримав поранення. При виконанні бойового завдання наступив на мину. Лікувався, запротезувався, потім ще служив, а потім списався.
Після завершення служби повернувся до вчителювання. В його телефоні і досі школярі з Добропілля, Краматорська. Тепер ось навчає павлівських дітей.
Що сам вмію, щоб помогли грати в елементарні речі: волейбол, баскетбол, футбол, гімнастика.
Мені як вчителю дуже подобається, все добре пояснює, розказує, як правильно грати. У мене було не виходить з волейболом, як грати, то він мені розказав, показав, вже виходить, що дякую йому.
Через війну в ліцеї не вистачає людей, каже директорка Тетяна Шуманська. І те, що відгукнувся Андрій Володимирович, справжнє везіння. У них навчається 380 дітей, і їм потрібно викладати уроки фізичної культури.
Наш молодий вчитель фізкультури В'ячеслав Володимирович бере участь у бойових діях з перших днів війни. І сьогодні він на фронті. І, власне, ось ця кадрова заміна відбулася і саме так.
В Андрія Володимировича завжди багато оцінок, його люблять діти та поважають колеги, каже Тетяна Шуманська. До ветеранів, до захисників тут особливе ставлення.
Усі 3 роки постійно дбаємо про те, щоб чим могти допомогти людям, які перебувають на передовій. Вони тримають небо над нами.
Він неохоче говорить про війну, та й свій протест показав лише на наше прохання. Бо, каже, у дітей має бути дитинство і те, що тепер його затьмарює війна, жахливо. Тож з ліцеїстами спілкується переважно про спорт та улюблений «Шахтар». Але хіба ж від них щось приховаєш?
Ми його поважаємо, ми ним пишаємось. Він дає нам хороший приклад як людина, як в спорті, так і в житті.
Дуже радий, що він звернувся додому, що в них все добре і що він навіть зараз після такого може вести уроки. І я йому десь хочу колись подякувати особисто, що захищав нас.
Ольга Орел, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.